Всім привіт! Оце щойно завантажила попереднє своє вранішнє відео, тому що в нас сьогодні графіки аварійних відключень, влучання в інфраструктуру сьогодні. Тому не знаємо, як там буде зі світлом. Ось мами сьогодні робота. Побілила там, де будуть наші вівці. Ну, знизу, звісно, воно ще не дуже так і висохло, і плюс цемент просвічує. А так стало біліше, і вже душа спокійна, що підійде лютий місяць, а для них тут усе готово, потім постеляться помости, де вони лежать. Вони не лежать, <laughs> де попало. Ягнятка ті дуже розумні, як новонароджені. Тут поставиш або підстілаєш, або поставиш дерев'яний поміст, лізуть і сплять там, бо там теплішенько. Так, зараз підемо на город, бо я як отой сапожник без сапог. Полуницю відправляю наліво і направо, а собі та хай завтра, та хай післязавтра, та хай з наступного тижня посадить, щоб була на розмноження. Ну, посадила. Ну, куди ж тут без вас? Ще рано пораться. Гуляйте. Хто тут бігає? Сусідський захолод. М? <laughs> Тікайте. У вас що, гноянки нема? Трохи так розвиднілося, але переважно хмарнувато, хмарнувато. Так, це в мене Азія і Хоней. Суміш її я не розмножую, хай ще тут побуде. Тут багато дуже молодих пагонів. До весни навесні прополю. І забула купити у Конотопі, якщо ще буде дозволяти погода, обробити їх від, від хвороб і від шкідників. А ні, то вже до весни хай стоїть. Забула, вилетіло в мене з голови. Ця ділянка, де хрін, оце, і це також до весни, потім, що молодесеньке, може ще викопається, старе викопую геть, тому що вона тут уже три, ну, чотири роки вже буде, як, до, як навесні. Стару, старувата вона вже. Тут же ж я копаю ці раз, два, три, чотири, п'ять рядків по лопату. Це залишається, бо це торішня осіння посадка. Садила також отак уже в кінці жовтня. В кінці жовтня. І тут маточник, який ми садили навесні.
Неповних п'ять рядочків я досадила його, посадила тут два рядки, розмножую це я цю ранню полуницю, що без назви. Дуже вона мені подобається, це сорт боєць. Ну, гарна полуниця. Що на смак, що на вид. І тут посадила п'ять рядочків, копала саджанці різні, які, які ото поставалися вже. Але коренева вражена, коренева, я вражена кореневою, що вона дуже гарна. Така поливала і садила. Тут п'ять рядків і там два із четвертинкою, бо рядок навесні не закінчили, то вийшло близько ста корінців. Різні, маленька он яка, он. Он навесні садили такою самою. І де більшенька. Різна. Тут ось рядок завершила. Петрушка яка зелена. Влітку майже висохла була, тоді давай її поливати. Так вона відійшла. Ну, тут же ж нічого не буде викопуватися, тому що від моїх хризантем, які ледь помітні на камері, ті, що я замовляла, ой, хризантеми і айстра багаторічна. Тут щось буде в мене засіватися. І тут вся половинка, мабуть, більш за все, що до кінця вона піде мені на, на різні квіти. Люфа, хризантеми, всякі сухоцвіти. Хочу спробувати. Дивіться, яка краса. Тополі чи осики. Що то таке красиве. Нарешті почали жовтіть, то все зелені й зелені. Так що, нарешті й собі вже. Вже до весни хватить. Ось, дивіться, отакі я викопувала собі малесенькі ще. Хоча там коренева, ого-го, головне, щоб корінь був гарний. До весни хватить, а навесні буде видно. Чи може ще кілька рядків досаджу, чи хватить і цього, тому що там як виріжу, то залишиться її не так і багато. А Азію Хоней не хочу так багато розводити. Ну, вона уступає оцим старовинним сортам. Багато в чому уступає. Ці сорти більш лопатіші ростуть, ягодка гарніша, смачніша, дужче мені подобається. А Азія і Хоней і більш ніяких не хочу купувати. Знаєте, як ведеться одне, то вистачить і цих. Аби так зібрав у піку своєї плодоношеності, зібрав вісім-десять відер десятилітрових, та й хватить.
На Азії і Хоней, що та, що той сорт, обидва вони, у них і ягід на кущу менше зав'язується, чим на тій своїй. Набагато менше. Хоча з виду вона така гарнесенька, хоча й посуху таку пережила, що не дай Боже. Малина моя вже ось обрізана. Ну і тут, і тут у мене ще ж посаджена лілії. Деревця наші. Чорний принц, черешня. Листочки спали, але жив, всі оці бруньки живенькі. Так само і на сливі на венгерці. Ось від нашого шикарного абрикоса такий молоденький абрикосик є. Так само і з цією. Я не втрималася, тут також скрізь бруньочки живенькі. Це в нас венгерка. Я не втрималася сьогодні і в тії дівчини, що замовляла я хризантеми, ото набір із десяти штук, замовила ще хризантем, таких, що то на зріз. Такі, що на зиму не викопуються, такі гарні набір з чотирьох штук, то скоро прийде. Відправка йде в порядку черги, то не втрималася я, ну не втрималася. <clears throat> Хотіла купити, як була в Конотопі, але а, пішла до, поспитала, скільки коштує, і мені вигідніше заказати в інтернеті навіть з оплаткою, з оплатою через нову пошту з доставкою. Пішла до банкомата, а там щось з банкоматом якийсь збій, не видає він грошей. <laughs> Каже, до побачення. Ну, я з тим і приїхала додому, ні з чим. А такий кущик був гарний. І, до речі, такий колір, який хотіла придбати, буде в наборі. Маточне коріння продає продавець. Ось цей абрикос наш, викопаний на узбіччі, але дуже рада я. Не знаю, який же ж сорт, але гарний. Десь і ту малюточку навесні від нього десь пересадимо, хай буде, бо цей якраз цей, коли постаріє, той виросте і буде як знахідка. Що, піду тепер поп'ю кави, бо скоро вже і гарбузи різать оцим усім. Темніє тепер рано. Пораємось ми ще по старому годиннику. Це моя улюблена ягничка. Нубієчка. Що у вас тут? Вечеря?
До речі, хто там казав, що мілко виоране, певно, людина приходила і міряла, то це ж ось таким плугом оране, а не великим трактором. Та не скавчи там, тепер можна буде тебе випускати. Будеш бігати тепер. У нас там по градусах. Що? Прив'язали вредні. Не дають курочок шматувати. Ти обкрутився, зараз я розкручу. О, я радості. Заплутався. Ух. Вже ми попоралися, вечір. Зараз буду вести Бусю гулять і ще заходилася, вирвала майори, трошки он, трошки пошаманила тут. Там он уголок трохи прибрала. Ну, ці червоні сальвії ще не вириваю, ще де-не-де петунія цвіте, а, наче й жалко. Це у мене позначені лілії, ті, що я купувала голландські, дорогі гіганти. Оце дивлюся, свою треба розсадити. Це я в минулому році тут велику викопала, ця, що пахуща біла, а воно он діток не залишалося від неї. Треба розсадити, щоб вони одна одній не мішали. Тим паче тут у мене невеличкий кущик півонії. І ось також вона буде заважати, і там. Там троянда он прийнялася літня. Ромашки які гарні.
І тут лілії, ось троянда, що влітку садила, дивіться, відійде, на наступний рік буде. А лілії отак і залишаю, хіба можу отак зламати, щоб мені з весни було видно, як я полю квітник, або хожу, щоб мені не затоптати отам усе оце. А хто то виглядає? Жабка. Дивіться, жива жабка виглядає. Жива. Ти вилізла погрітися? Ну, грійся. Ось ще така краса наостанок цвіте. Ой, вона темніша. Вона така світла чомусь, здається. Ось зі неї листя з тієї. Це вже доросла лілія. Вже й дитинку дала за рік. Це я минулої осені собі пересаджувала. І он вона. Ну, як усе вирву, то ще розсажу десь. Бо тут же ж десь буду садити ті хризантеми, що мені чотири прийдуть. Ну, тепер уже краще видно і туйки. Рядочок. Нічого собі, як підросли, сажалися вони не цієї весни, а минулої весни. Ось такі заввишки були. Отакі, як я оце показую, від руки і вгору. А це так уже виросли. Одна меншенька. Ну, це не суть для мене. Я не пам'ятаю, оту, напевно, на отому місці була пропала. Я пересадила, в мене були за... запасні. Ну, аби здоровенька була, те що трошки меншенька. Так не вгадаєш, щоб були всі рівні. Все одно якась вища, якась нижча. Ну, так, рядочок гарно буде. І садили ж рівно. Це, певно, корова як ходила, там понаступала на них збоку, не на самі туї, а на біля туй. І вони ото так понахилялися. І в тому ж квітнику так само, починаючи від угла, і отак до тих великих. Хто нас постійно дивиться, той в курсі. Так що ті хризантеми буду десь садити тут поки що, бо в тому боковому хризантем хватить. Таке все позаростало. Ну, перед зимою що зробиш уже? Так, трутень? Що вже зробиш? Вже сонце сховалося, сонця вже нема. А ось жовта хризантема, як ті сонечка. Навіть в потемках ідеш і її видно, як те сонечко. От уже вдана квітка. Горобцям весело співають.